Сьогодні квест-кімнати є одним з найпопулярніших видів розваг сучасної молоді. У деяких це навіть є повноцінним хобі, на яке вони витрачають увесь свій вільний час. Це не дивно, адже там ви можете себе відчути героєм якогось фільму, що визволяється з полону. Привіт, з вами я, Діана Гриньків, і якщо вам, так само як і мені, іноді стає цікаво, хто ж придумав цей вид розваг, я пропоную сьогодні дізнатися разом. Назву квест-кімната спершу було присвоєно комп'ютерній грі, яка свого часу була дуже популярна серед завзятих геймерів. Саме слово квест в перекладі з англійської мови означає пошук, виклик або ж пригоду. Тому очевидно, що ця комп'ютерна гра була пригодницькою. Головний персонаж, який опинився під замком у кімнаті. Завданням гравця було використовувати предмети з цієї кімнати, вирішити ряд усіляких логічних завдань, які в підсумку виведуть до звільнення. Багато хто проводив величезну кількість часу перед монітором свого комп'ютера, визволяючи свого ж персонажа та випробовуючи свої вміння логічно мислити. В гру Escape the Room грало тисячі людей по усьому світу, однак з часом японським та китайським геймерам це набридло, і всередині 2000-х років вони вирішили створити реальну квест-кімнату за мотивами цієї гри. Спочатку ця ідея усім здавалася безглуздою та фінансово невигідною, однак знайшлись фанати гри, які вирішили втілити цю ідею у життя. І саме їм варто подякувати за те, що зараз ми маємо такий вид розваг, адже саме після них такі квест-кімнати почали розповсюджуватися по всій Азії, Європі та США. Квест-кімната зараз – це гра, де учасники повинні спільно виконати завдання у замкнутому просторі. Це можуть бути головоломки, кодові замки, загадки з підказками тощо. В такий спосіб також тренують увагу, вміння нестандартно використовувати навколишні предмети, співпрацю, рішучість у експериментальних умовах і командний дух. Перша квест-кімната була створена групою програмістів у 2006 році і була названа Origin. Усі квести та загадки в ній були створені за мотивами творів Агати Крісті, і вона досить швидко стала популярною серед туристів. Незабаром такі ж квест-кімнати були відкриті і у Гонконзі. Вони були створені групами студентів, що урізноманітнювали дозвілля у літніх таборах. Понад 200 тисяч людей взяло участь у грі в таких квест-кімнатах у Японії, Китаї, Сінгапурі та США. В Україні квест-кімнати почали з'являтися з 2014 року. Першою такою кімнатою у Києві був квест «Сон художника» від компанії «Замкнені», який відкрився 17 травня 2014 року. Згодом почало з'являтись більше квест-кімнат та квест-компаній. На сьогоднішній день квест-кімнати в Україні доступні майже у всіх великих містах.
Перш ніж потрапити у квест-кімнату, гравцям розповідають про передісторію даної кімнати, а також правила гри. Кожна кімната має власний реквізит, сюжет гри, а також різні загадки, головоломки і тощо. Під час гри, якщо учасники не здатні вирішити певне завдання, вони мають змогу попросити підказки у персоналу. Однак варто пам'ятати, що кожна квест-кімната є детально спроєктована. Отже, кожен предмет у ній або ж кожна деталь може бути вирішенням цього квесту. Тому перш ніж починати гру, варто озирнутися навколо. У більшості випадків гравці повинні покинути кімнату, в яку проникли. Будь-яка команда учасників має свою передісторію, тобто причину, згідно з якою вони потрапили в рум. Це може бути все, що завгодно, головне вибратися всього за одну годину. У випадку з хорорами учасники квесту потрапляють у страшне місце. Це може бути будинок з привидами або ж лігво маніяка. Ще один цікавий, але більш рідкісний через складність у створенні вид – лабіринти. Ви мрієте стати суперменом і врятувати увесь світ, чи пройти якесь завдання із Джеймсом Бондом, ну або ж потрапити у світ чудес Аліси. Квест-кімнати за мотивами фільмів, книжок та серіалів саме для вас. Велике різноманіття квестів робить їхнє проходження цікавішим та веселішим навіть для маленьких дітей. А ще це досить непоганий варіант для сімейного дозвілля. А з вами була я, Діана Гриньків. До зустрічі у нових випусках. Па-па!